Вітаю вас, глядачі! Ви приєдналися саме вчасно, тому що ми йдемо бити пику черговому дракону. Для цього ми навчилися літати, ми прийшли в місце, де цей дракон сидить. До нього ми не могли добратися, тому що ці от чорненькі кущі ніби засохлі, ми не могли перестрибнути чи ще щось. Так, давайте будемо виносити спочатку оцих от монстрів з дзьобами знизу. Бо вони нам будуть дуже заважати оцими пастками, які вони виставляють. А опачки, трошечки облітаємо і... Ти, іди до нас, іди ближче, іди моя ціпа-ціпа. Ах ти ж падлюка. Стукнув все-таки. Що ж, ми очистили територію і тепер можна сміливо коцати цього дракона. Ну давай. Опа, підмерз. Так, що тут? Ага, боляче було. Так, тікай, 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 бо як лупане, то нам мало не здасться. Давай, давай, оп. А що ти скажеш про великого кота, який може теж накоцати нормально? Так, половину ми йому знесли. Ай, ми попали в пастку, нас трошки зачепило. І ще раз, великий кіт, великі проблеми для дракона. Хо! Теж закінчився. Чудово. Ми перемогли усіх драконів. Настав час повернути твою сестру. Якщо ти хочеш повернути свою сестру, знайди мене там, де все почалося. Дракот настільки ледачий, що зараз говорить до нас через нашу свідомість. Ну що ж, ідемо. Так, але спочатку треба зазбирати все. Щось по кущах, може, приховали. Ой. Треба бути обережним завжди після битви з драконом, тому що оці от посіпаки їх з'являються після певного часу. О, а тут ми били першого дракона. До речі, як це було, можете подивитися ось за цим посиланням. Так, що у нас тут печера двадцять п'ятого рівня? Ні, це ми не будемо чіпати. О, досвід. Так, як же ж чудово літати. Ти так швидко долаєш всі перепони. Ну, майже всі. О, монетка. А тут ще одна була, так? Так. А нам куди? Це печера якого рівня? сорокового. Ні, поки що ні. Далі летимо назустріч із негідником, який полонив нашу сестричку. І де ж він? О, Мяутаун. До речі, квести Мяутауна ми теж проходили, як і Кото столиці. Дивіться, ось тут.
А ми зберегли гру, поспали, і що там? Хм, це тхне пасткою. У мене погане перечуття. Ну, звісно, опа, і біжить, біжить, куда ти там махаєш своїм дрином? Чого тобі вдома не сиділося? О, всьо, йой, а їх двоє вилізло. Це зараз почнеться якесь індійське кіно. Типу Джиммі, Джиммі, Аджа. Хе-хе. Відкинув лапки, ну добре. Добре, добре. Хе-хе. Пам'ятаєш, наскільки слабким ти був? І подивися, яким могутнім та сильним ти став зараз. Дякуємо, дуже дякуємо. Це завдяки тобі, іржаводупий. І ось настав час. Твоя сестра чекає тебе у замороженій лапі. Це тобі не зашкодить, якщо ти станеш ще трохи сильнішим перед фінальною битвою, правда ж? Ходімо, я знаю місце для цього. Секретне місце, де можна стати сильним та потужним. Так, і куди нам іти? Магічний храм? Ні. Повз нього. То потунькаєм по воді. О, чудово! А тут ще й монумент є. Давайте почитаємо. Історики називають його Ключовий острів, тому що він виглядає як ключ. Ти теж так думаєш? А наше ключове питання, що ми тут забули? Ну, такий собі ключ, я не знаю, більше крокодила нагадує. Так, давайте збережемося, бо щоб не топати звідти, там, де той дракон був. І куди нам? Он до тої печери. А монетку не забути треба. Це усипальниця драконів. Для початку очистимо її. Ну, як завжди, в принципі. І що в нашій печері є такого? О, секретний прохід, а тут золота скринька. А як я добував золоту скриньку, дивіться ось тут. О, прекрасний шолом. Треба буде подивитися, чи він нам підходить. Що, з кого почнем? З баранців? Ну давайте, тут ближній, будеш нам заважати. Оп, оп, оп. Слухай, а що він такий моцний? А, це ж печера сорок п'ятого рівня, вони не так швидко відкидають копитця. А ну, хто там? Давай.
Дуподзьоб. Що там ти? Підмерз, то давай зігрію. Так, відкисаєш ти не завжди швидко. Ну що, давай трохи по баняку. По баняку не працює, от магія його добре б'є. А все інше такое собі. Ну що, в принципі, впорались. Баранці, давайте, шашлік і все таке. Великий кіт, великі стусани. Опа, і цей відкис. Так, а з цими треба обережніше. Диви, вогонь їх нормально палише. О! І помер. <laughs> І цих двох теж. А ну давайте, щоб двох, щоб менше економія була манни. О, чудово! Диви, яка скрижаль така. На якій щось намальовано. А ми візьмемо чудово магічний патик. Шостого рівня. На що він мені? Ого, нічого собі моцний бобер який. Ти диви, я його лупасю, а він не помирає. Та ти що? Так, а ну давайте докупи збирайтеся, щоб я магію витрачав, але на всіх разом. Ти що, чуть не лупанули. Агоу, дідо, виходь до нас. Хо-хо-хо, ви пройшли випробування, я назовні. Так, підбираємо монети. І... І куди ми йдемо? Йдемо до виходу. І це ж чудовенько. Спірі, твій дружбан дуже потужний. Драконокров, так? Так, діду, і ми хочемо дізнатися, як стати ще потужніше. Хм, так, так, для початку вам необхідно дещо дізнатися про старих майстрів. То потунькайте за мною. Так, і куди нас... О, ще один монумент. Цей острів колись був резиденцією імперії старих майстрів. Зараз тільки руїни та склепи лишилися, як згадка про те, що тут колись було. Так, а нам же ж куди? Нам десь тут треба, чи куди? А, ну давай летимо. Це мої кошенята, один із старих майстрів. Нічого собі, я й не знав, що вони так виглядали. Драконокрови та старі майстри колись жили разом. Хо-хо-хо. Тут недалеко є руїни. Зустрінемось там, коли ви будете готові.
От то в нього таблет такий невідомий. Так, а нам взагалі куди? А нам от туди от. Ну що ж. А давай подивимося, що тут, а тут нічого нема. А нам сюди, сюди аж. Добре. Відповіді, які ви шукаєте, з'являться одразу, як тільки но ви знищите усіх монстрів, що знаходяться всередині. Ну так, як би ж воно було легко і без знищення монстрів. Оу. Кулачки. Тримайтеся. А давай ми подивимося, що в скрині. І в нашій скрині... <laughs> Знов якийсь патик. Ну, я не знаю, якщо мені захочеться розвести багаття в лісі вночі, то патиків магічних у мене вистачає, в принципі. Шкода, що я не можу продавати зброю, яку я назбирав, тому що, ну, я реально користуюся одним костюмом, одною шапкою. Ой-ой-ой, ти що таке? Що ти таке нервове? Мах якийсь нервовий попався. Одною шапкою і одним дрином. Так, а там золота скриня. А як же ж туди добратися? Нічого, нічого, почекай. Так, без тебе, тут проходу немає. Що там у нас тут, бобер? Скажений? Чи таке собі? Та, ну, не дуже скажений. Бо є тут печера з таким скаженним бобром. О. А щоб дізнатися про цього бобра, підписуйтесь на канал і слідкуйте за проходженням. Так, мене трохи не коцнули. Давай подивимося, що воно ховало в скрині, що там охоронялося таким монстром. І в скрині у нас... Ну? <laughs> Якийсь ящик. <laughs> Коробка шолом. <laughs> Ну, це таке. Ну, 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 добре. Так, давайте ми заб'ємо оцього лицаря. Іди сюди. Але ж воно... Виходь, виходь. Я туди не піду, мені там незручно. Ось, а от тепер поговоримо. Я тобі дам великого стусана, якщо сам не отримаю. Ти диви, лупанув нормально, здоров'я добре, що таке моцне в мене. Так, а тут що у нас? Давай, ну, патик. А ні, ти диви, інший шолом двадцять дев'ятого рівня, ну, таке, тільки один показник. Не дуже приємно. І не дуже вигідно. До речі, реально було б класно, якби я міг там, умовно кажучи, п'ять артефактів обміняти на якийсь інший.
Хм, нічого не відбувається. Давай вибиратися на поверхню. Та давай вибиратися, тільки треба позбирати все. Ой, знову це дивне відчуття. What the f мяу. Виявлено драконокрова. Граю запис тридцять три сорок п'ять. Драконяча війна завершена, але проблема з Еліусом лишається. І справді, драконокров став надто могутнім, і Еліус, він... Схоже, що він не хоче закрити свої творіння. Еліус, цей зрадник, я знаю, чого він прагне. Він хоче узурпувати трон за допомогою драконокрова, клятий негідник і боягуз. Усі погоджуються з цим. Тоді нехай буде відчинено нульовий вимір. Цей Еліус, він був одним із старих майстрів, я в цьому певен. Отже, це він створив драконокровів. Хо-хо, це виглядає заплутано і трохи спантеличує, але скоро все стане ясно та зрозуміло. До наступних руїн. Хо-хо-хо-хо. Так, нам сюди? А ні, не сюди. По кущах щось є цікаво. Полетіли. Давай, махай лапками, а то здохнеш. Махай лапками, а то здохнеш. Так думає кожен птах, який летить високо. Так, а де ж ті руїни? О, монетка. Ні-ні-ні, хлопці, вибачте, сьогодні не б'ємося. Ну, давай воду, а що? А, не можеш, ну то все, сиди там на березі. Ти знаєш, що робити. Хо-хо-хо. Ну так, я знаю. Зайди, покоцай усіх і, може, вийдеш живим і отримаєш нагороду. Так, кулачки ми будемо бити потім. Лишимо вас на десерт. Опа! А що в нас тут? А тут в нас дуподзьоби. А чо ти не вмираєш так швидко? А ні-ні-ні-ні, ай, боляче було. Ти що робиш? От падлюка. Ні, ну ти подиви на нього. А ну йди сюди. Куда ти тікаєш? Ми з тобою ще не договорили. Зараз хтось по дзьобу получить і по дупі одночасно. Тому що в когось дзьоб на дупі. Так, треба здоров'я відновлювати. Опа, цілющі лапки. Ще потрібна манна. Ще потрібно? Нічого собі.
До речі, я цим кулачкам виношу всього лише по п'ятнадцять урону життя. Нічого собі. А це скільки їх треба буде лупати, якщо без цього, без магії? То до вечора там на руїнах побудують вже нове місто, поки я їх закоцаю. Так, чудово. Ще трошечки магію відновимо, бо здоров'я... О, здоров'я відновлено повністю. Та, ти диви, я їм навіть половину ще не зніс. Чудово. Хто там наступний? Іди сюди. Дзьобате. Ой, щось я трошечки помилився. Ну, нічого. Зараз, зараз ми тобі натовчемо в пику. Так, нам би цього не зачепити, майстра меча. Так, а що в нас тут є? Хо-хо! Самурайська катана. По магії вона абсолютно не дружить з нами, а нам без магії ніяк. О, два дзьоба. Дзьободуба. Дуподзьоба. Так, ти диви, як вони сих... Ти диви, як вони синхронно літали. Так, треба відновлювати магію і добрий вечір в хаті. Будемо раді, якщо ви помрете. Так. Ти в нас теж відкис. Що там далі? О, ти... п'ятдесятий рівень дали. Я хотів відсвяткувати з тобою, а ти ж починаєш махати мечем, магією. Ну, добре. Сам напросився. Я попереджав. Так. Ой, а він теж так погано відкисає. А, ну так, п'ятдесятий рівень. До речі, я зайшов в печеру, яка по рівню була більша, ніж мій рівень. Ха, цікавенько. Що там у нас далі? Дракончик. Приходь до нас в гості, зігрієм тебе, крижаного дракона, на полум'ї. Ой, нічого. Так, там баранець і дуподзьоб. Ну, най буде. Іди сюди. Оп. Великий котик. Лупашить не дуже... Ой, а що це таке? <laughs> Це для пухнастого танка снаряд, мабуть. Ой, диви, як я їх лупанув зразу тро... трьох, нічого собі. А так можна було? Хм, прикольно. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, як я забуваю на ці пастки не наступати. Що там, лишилися одні кулачки? Ну, тримайтеся. Зараз я побіжу, позбираю. О, диви. Коло вогню дуже швидко їх знищує. Це мені подобається. Най буде. І що там лишилося? А, <laughs> лишилося те, що в мене немає манни. Треба відновлювати.
Так, знову треба відновлювати манну, бо я тих побив, витратив на них магічний заряд. О, а тепер що ми тобі подаруємо? Холодне. О, можна було ще, до речі, його коцати, поки він ото повільно так. Оп. Давайте відновлюємось. І почекали, і фінальні акорди. Та чо ж ти так? Ні, ти диви, скільки в нього здоров'я. Нічого собі. Швидко назовні. Так, ми все підібрали тут начебто. Ну, начебто все. Чудовенько, приготуйся до наступного запису. Виявлено драконокрова. Граю запис сорок сім двадцять дев'ять. Це дракот?
Майстра Еліуса зрадили. Вони зачинили майстра Еліуса у нульовому вимірі.
Як ми його врятуємо?
Сила. Нам знадобиться більше сили. Можливо, ти достатньо могутній.
Отже, дракот теж з драконокровів? Це останній запис. Хо-хо. Дідо дає вам купу сяючих фрагментів кристалів. Уламки драконових кристалів. Це те, за чим ми сюди приходили. Віднесіть їх до Кіткат, і вона зробить з них особливу зброю. Бажаю удачі вам двом. Хо-хо-хо. Оу, і п'ятдесят перший рівень. Ну, чудово. Так, нам туди кудись летіти. А що в нас тут? А тут у нас теж якісь руїни. дев'яностого рівня, ні, то не наше поки що. Давайте далі. Через лісок з розбійниками ми продовжуємо рухатись, рухатись і до Кіткат. Привіт, друзяки! Чим я можу допомогти сьогодні? Нам потрібна зброя, щоб врятувати сестру мого напарника. Ви віддаєте Кіт драконячі криштали.
Драконячі кристали? Де ви їх надибали, друзяки? Оу, я можу з них зробити неймовірну річ. Повертайтеся пізніше, кошенята, добре? До того часу я приготую дещо крутецьке. Тепер ми точно врятуємо твою сестру. Гадаю, що після того наші шляхи розійдуться. Я буду сумувати за нашими пригодами, через які ми пройшли разом. Але не хвилюйся, я завжди буду наглядати за тобою звідти. Тому що духи-охоронці існують саме для цього. Агов, котани, все готово. Приходьте і беріть, поки воно гаряченьке. Помацай це своїми лапками. Так, це дитяча гра, не ржати як коняки. Меч називається Прокляття драконів. І в нього є потенціал до прокачки. Якщо це те, що ви, друзяки, хочете, то я лишила квест на своїй дошці з усіма деталями. Чудовенько, напарнику, це те, що треба. Йдемо до замороженої лапи. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був Братик Єнот. Побачимось!